Розумний дім – сучасна система безпеки життєдіяльності людини. Як працює розумний дім? Наявність підключеної мережі пристроїв означає, що ви можете керувати різними аспектами свого дому голосом або натисканням кнопки. Ви навіть можете контролювати або регулювати параметри побутової техніки та пристроїв, коли вас немає вдома. Що таке розумний дім? Розумний дім – це сукупність налаштувань, система житла, покликаний створювати та підтримувати заданий мікроклімат у будинку чи квартирі, практично без участі людини. Адже не дарма епоха електроніки дозволяє в побуті покластися на гаджети. Такий винахід здатний не тільки заощадити час власника, самостійно створити та підтримувати задані умови в будинку чи квартирі, але й контролюватиме безпеку житла, яка у пріоритеті господаря. Комфорт. Розумний дім – це не просто пульт керування, це ціла технічна екосистема, створена, щоб дарувати домашній затишок та вільний час її власнику, делегуючи на себе більшість рутинних справ. Автоматизація. Розумний дім допомагає виконувати автоматично до 70% побутових справ. Виконується це за допомогою сценаріїв. Безпека. Розумний дім – спокій 365 днів у рік. Системи захисту від протікання, витоку газу та проникнення. Будинок автоматично зробить всі дії, щоб ліквідувати 99% небезпек. Отже, система інтелектуального керування середовищем житла мають широкий спектр функціональних призначень, виконують численні операції за багатьма сценаріями. Для управління такою потужною системою власнику житла не потрібно мати глибокі знання з програмування, оскільки усі сценарії запрограмовані та налаштовані відповідно до потреб родини. Власникам житла достатньо управляти функціями розумного будинку через пристрої керування з інтуїтивно зрозумілим інтерфейсом.